З Росії чи з України. Ось дивіться, які гарні сливки. 2 долара майже, ну, 1,99 за пів кілограма. Це ціни всі в пів кілограма. Абрикоси зелені, бачите, зелені. І вони стоять 2,49. 5 доларів стоїть кілограм абрикос. Морква, вже морква, це ж сезон, люди, сезон, це ж не зима. 2,49, считай 2,50, 5 доларів кілограм. Ну і так далі. Це всі ціни, це все 5, це все по пів кілограма ціна. Дуже дорого. Я якось була в Кракові в такому ж магазині, ну, от і продається там кабачки, сезон кабачків, рубль 99, 2 долара пів кілограма кабачків. Ну, ви що шуткуєте, 4 долари кілограм, 6 доларів кілограм виходить баклажан. Коли ж їх купляти, як не літом? <laughs> Капець. Я собі отак, знаєте, в Кракові питаю до неї, Боже, кажу, це ж така гарна колбаска, це чия? Вона харківська. Я кажу, а як же її везуть з Харкова? Кажу, ну, стріляють там просто. Це ж як же її можна, що комбінати працюють, якщо така стрільба йде, все. Яке Харкові? Ось тут о комбінат є в Кракові. Ну, то я не зрозуміла, чи він підпільний комбінат, чи він десь робить в якомусь підвалі, чи він що. Ну, коротше, типа так. Так що тут воно все так непонятно, і звідки воно, і як воно. Я ж кажу, кому війна, кому мать родная. Не знаю навіть, звідки ці товари. Просто я не можу. Ну і не думаю, що їх везуть аж так здалеку. Ніколи. Ну, 5 доларів ось стоїть кілограм помідор. Кілограм. 2,50 стоїть пів кілограма. Пів, ну, в общем, ось помідор стоїть 2,50.